У продажу мотоцикл Suzuki V-Strom шістсот п'ятдесят. Мотоцикл привезений з Японії, повністю весь в оригінальній фарбі, без Д Т П, підкрасів, про що свідчать всі оригінальні наклеїчки, якісь, можливо, подряпинки, да, по мотоциклу, тому що він беушний, але ніяких Д Т П і підкрасів, нічого такого не було по мотоциклу. Додатково в Японії була встановлена багажна система Givi і самі кофри бокові. Кого цікавить більш детальний відеоогляд, пишіть, дзвоніть, залюбки все знімемо, все покажемо, на все відповімо. Тобто будемо розмовляти, будемо домовлятися. Також в нього, до речі, стоїть підігрів ручок і ю ес бі розеточка для зарядки там смартфона або, не знаю, на навігатора, наприклад. По наявності у нас два оригінальних ключики, ай ді-код від мотоцикла і, ну, червоні це від бокових кофрів. Повторюсь, якщо когось зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, будемо розмовляти, будемо домовлятися.